Привіт! На сьогодні у тренді робити прикраси своїми руками, і мені захотілося поділитися своїм досвідом та нюансами, які можуть виникнути в процесі роботи. Матеріали, які нам знадобляться: ювелірний тросик, фурнітура, інструменти, це плоскогубці бажано дві штуки, та бісер. Отже, перше, про що я хочу розповісти, це про ювелірний тросик. Я вибрала саме таку основу під чокер. Він міцний і дуже добре тримає форму за рахунок матеріалу, з якого він виготовлений. В роботі я використовую ось такі дві фірми. Так, вони не з дешевих, але для мене дуже важлива якість виробу. І у цьому матеріалі я впевнена. Я обрала для роботи тросик діаметром нуль три та нуль тридцять п'ять міліметрів. Діаметр і колір ви обираєте вже під себе. Наприклад, якщо ви хочете зробити намисто із перлин, то великий діаметр вам не підійде, бо отвір у перлини зазвичай маленький і тросик просто може не пройти. Або, якщо намисто велике і має вагу, то краще обрати більший діаметр, щоб тросик не дуже сильно просідав та витримав навантаження. Йдемо далі. Бісер. У деяких прикрасах досить важливо, щоб бісер був одинакового розміру, тобто калібрований. І хочу показати вам на прикладі трьох фірм бісеру їх відмінності. Бісер, який ви бачите, це китайський. Я думаю, тут вже все зрозуміло. Кожна бісерина різної форми, розміру, з такою дуже складно працювати. Бісер чеський preciosa, дуже гарний бісер, трішки відрізняється, але вже доходить до ідеалу. І останній варіант – це той самий японський бісер Міюкі, про який всі говорять. Він дійсно чудовий в роботі і майже всі бісерини відкалібровані. Для своєї роботи я обрала чеський бісер. Мені не принципово, та він дешевший за Міюкі, і різницю в даному виробі я не бачу. Вибрала два кольори, це блакитний та жовтий, також перлину і дві сріблясті бісерини. Але яка б не була фірма, все одно потрібно перевіряти бісер на дефекти та відмінності. Далі, на мою думку, йде найскладніша тема – це підбір фурнітури. Перший варіант. Для нього нам потрібно ланцюжок-подовжувач, стопер, він же фіксатор, карабін лобстер, калоти та з'єднувальні кільця. Покажу на прикладі. Кріпиться він досить легко. Нанизуємо спочатку калот, потім стопер і повертаємось назад кінцем тросика в стопер.
щоб в нас вийшла така петелька. І знову в калот. Добре зажимаємо плоскогубцями стопер і можна капнути туди капельку клею. І все, закриваємо калот. Другий варіант. Для нього нам знадобиться ланцюжок-подовжувач, карабін лобстер, з'єднувальні кільця, крімп, він же зажимна бусина, стопер-фіксатор та протектор. Він потрібен для того, щоб тросик не перетирався. Далі буде все про розмір, колір та метал фурнітури. Починаючи займатися виготовленням чокерів та прикрас з бісеру, я купувала безліч фурнітури в різних магазинах. Зараз ви бачите мій скарб. Та зовсім я не дивилась на матеріал, із якого його виготовлюють, але це потрібно робити. Далі розповім чому. Ось вам наглядний приклад, коли не дивишся на розмір в описі і думаєш, що воно прийде все одинакове. Колір фурнітури дуже різноманітний. Частіше використовується срібло, золото та мідь. Але є одне але. Я знову ж таки вам раджу детально обирати і читати в описі про колір, бо в різних магазинах відтінок може відрізнятися. На прикладі моєї фурнітури покажу різницю. Отже, є світле срібло та колір сталь. Ось як вони відрізняються. Далі покажу на прикладі золотої фурнітури. На одному виробі було в описі вказано золото, на іншому лимонне золото. Ось так. Далі про метал, з якого виготовлена фурнітура. Якщо ви робите прикраси, які людина не буде носити кожен день, або не буде купатися з виробом, то можна використовувати звичайну фурнітуру. Але якщо навпаки, то це тільки нержавіюча сталь або ж медична сталь, як варіант. Вона міцна, стійка до окислення та корозії і має гарний блиск. На своєму прикладі покажу вам, як може змінюватись фурнітура з часом. Я цей браслет носила приблизно місяць, і ви бачите, як потемніла застібка.
Інший кадр буде – це зажимна бусина, вона взагалі стала з однієї сторони чорною. Далі мова піде про міцність металу. Зараз ви бачите на екрані з'єднувальні кільця і як я їх можу розжати без усіляких зусиль. А це означає, що якщо ви зачепите свою прикрасу, то кільця можуть розійтись. Я ні в якому разі не кажу не використовувати звичайну фурнітуру, але мені здається, слід цьому розбиратися, щоб потім не було неприємних несподіванок. Беремо катушку і перше, що я роблю, це закріплюю фурнітуру на одному кінці. Порядок дій такий. Спочатку на тросик надягаємо стопер, потім протектор, пронизуємо в перший і другий отвір. Далі кінчик тросика знову в стопер, залишивши невеличкий хвостик, який потім ми сховаємо у бісер. Зажимаємо стопер плоскогубцями. І ще можна капнути капельку клею. Я це роблю для свого спокою, а ви цього можете не робити. Беремо зажимну бусину крімп і затискаємо її плоскогубцями. Бусину потрібно затиснути з усіх боків, щоб вона була рівненька та кругленька. Не дуже тисніть та робіть усе повільно. Це для мене, якщо чесно, найтяжкіший етап, бо було навіть таке, що я пережимала бусину і приходилось усе перероблювати. Беремо сантиметр і вимірюємо довжину, яка нам потрібна. Я хочу зробити чокер приблизно тридцять шість сантиметрів плюс подовжувач. Отже, беремо із запасом сорок два сантиметри тросик, з них два сантиметри нам потрібно буде заправити під бісер. Так як я обрала два кольори бісеру, тож в мене буде вісімнадцять сантиметрів синій колір, вісімнадцять жовтий і нуль п'ять перлина із срібним бісером.
Далі роблю контрольні заміри. Якщо мене все влаштовує, то закінчую чокер. І все. Далі робимо те ж саме: стопор, протектор, стопор. Але кінчик я одразу протягую через декілька бісеринок. Нам потрібно підтягнути наш тросик, щоб між бісером майже не залишилось простору. Але простір трішки потрібно все ж одно залишити. І не забувайте, що нам потрібно буде натягнути на стопор зажимну бусину, а для неї теж потрібно залишити трохи місця. Враховуйте це. Залишки тросика я відрізаю і кінчик ховаю під бісерину. Нам залишилось надягнути застібку та ланцюжок-подовжувач. Робимо це за допомогою з'єднувальних кілець і допомагаємо собі плоскогубцями. Кільця розсуваємо в різні боки, як на відео, щоб вони не деформувалися. І ось що в мене вийшло. Дякую вам всім за перегляд. Дуже сподіваюся, що це відео було для вас корисним і цікавим. Бажаю вам всім добра та миру!